Зараз росіянам буде дуже боляче. Росія, голосно оголошуючи себе оплотом традиційних цінностей, гуманізму, рівності та інших духовних скреп, насправді з вражаючим цинізмом ділить своїх громадян на сорти. Від чого виходить так, що більшість росіян – це не такі вже й росіяни. Права та можливості росіян, наприклад, третього сорту, не рівні правам та можливостям громадян РФ четвертого сорту. А всього таких сортів я нарахував у росіян 8, про що зараз і розповім. Однак одразу відмічу, що це відео не має на меті розпалення національної нетерпимості, дискримінації і не закликає до насильства, дотримуючись правил спільноти YouTube. Так званий поділ людей на сорти – це умовний творчий хід, який, за думкою автора, демонструє систему, що склалася в РФ. Всі висновки глядач зробить сам. Отже, давня і негласна традиція ділити людей на сорти настільки глибоко вкоренилася в російських реаліях, що Кремлю вже час вводити офіційну класифікацію своїх громадян, де перший сорт отримує максимум прав і можливостей, а восьмий знаходиться на межі дискримінації і обмеженого доступу до реалізації базових людських потреб. Сподіваюся, ви зрозуміли, що мова йде не про багатих і бідних. Нещодавно в окупованому Луганську відкрилися перші відділення Сбербанку. Нагадую, згідно з Конституцією РФ, так звана ЛНР – це нібито російська територія. Цілком справедливо, що першим клієнтом Сбера в ЛНР мав би бути хто? Ну, житель Луганська, правда? Але ні. Першим клієнтом Сбербанку в ЛНР виявився житель Ханти-Мансійського автономного округу, військовий, який проходить службу в Луганську. Він отримав кредит на покупку квартири в Тюмені. Смішно? Звичайно. Мешканці нових територій навіть у питаннях кредитування опиняються на останньому місці. Мало того, незважаючи на те, що ці території нібито стали частиною Росії, кордон Луганської області з РФ ніхто не скасував. Через нього неможливо вільно в'їхати або виїхати. На КПП Ізварине, наприклад, відбувається ретельна перевірка людей і транспорту, як на державному кордоні. Але як же так? Чи Луганськ – це не така вже й Росія? Пояснення про те, що Луганщина – це прифронтовий регіон, не канають, тому що подібні КПП існують і на Північному Кавказі. Їх багато – стаціонарні, укріплені з бронетехнікою та озброєними людьми.
Наприклад, між Чечнею та Дагестаном функціонує федеральний КПП Герзельський міст, і навіть глава Чечні не в силах вплинути на Кремль, щоб подібні КПП були закриті. Отже, Кавказ – це теж не така вже й Росія? Ні. Ну, звичайно ж, Північний Кавказ – це Росія. Просто не першого сорту, не другого і навіть не третього. Як думаєте, якого? І поки ви гадаєте, я вам розповім, від чого ж цей поділ на сорти залежить. Тільки спочатку у мене до вас прохання: підпишіться на цей канал і натисніть дзвіночок для отримання сповіщень про нові відео. Також напишіть коментар, щоб відео просувалося алгоритмами Ютуба. Діліться цим відео у своїх месенджерах і соцмережах. А ще можна підтримати автора на платформі Patreon. Отже, від чого залежить поділ росіян на сорти? Все відносно просто. Географічне, історичне і економічне становище регіону, а також етнічна належність і ступінь інтеграції етносу з титульною нацією РФ росіянами. Саме тому головним центром притягання всіх можливих ресурсів і благ Росії є тільки один регіон. І цей регіон – Москва. Тут зосереджені найкращі школи, лікарні, дороги і робочі місця. Знаходяться головні офіси всіх великих компаній Росії, сидить уряд, президент і зосереджена величезна кількість фінансів. Москвичі живуть в умовах, які недоступні більшості росіян. Вони отримують додаткові пільги, безкоштовний проїзд для пенсіонерів, доплати до пенсій, обширні соціальні програми. При цьому в Москві на душу населення виділяється значно більше бюджетних коштів, ніж в інших регіонах країни. Навіть оплата гарматного м'яса в Москві більша. Підписуючи контракт, військовослужбовці-москвичі отримують в 3 рази більше грошей, ніж жителі, наприклад, Ханти-Мансійського автономного округу. 1 мільйон 900 тисяч рублів проти всього 670 тисяч. Тобто, за всіма показниками, Москва і москвичі – це перший сорт росіян. Ну і відсоток етнічних росіян тут, звичайно ж, дуже високий, незважаючи на велике число мігрантів. А що з культурною столицею РФ Санкт-Петербургом? Хоча він займає особливе місце в російській ієрархії, його жителі не можуть похвалитися тим же рівнем привілеїв, як москвичі. Це друге за значимістю місто РФ, де рівень життя і якість послуг все ще залишаються досить високими. Але це не Москва, це другий сорт.
Далі великі міста, такі як Єкатеринбург, Новосибірськ, Казань та інші. Вони мають певні переваги перед іншими регіонами. Тут є робочі місця, розвинена інфраструктура, доступні якісні медичні послуги. Єкатеринбург, наприклад, є важливим промисловим і культурним центром Уралу, що забезпечує його жителям більш високі доходи і якість життя порівняно з сусідніми регіонами. Але все це не Москва і не Пітер. Це третій сорт. А ось більшість областей і країв Росії знаходяться в умовах хронічного дефіциту. Фінансування на рівні залишкового принципу призводить до постійних проблем з інфраструктурою, охороною здоров'я, освітою, а також рівнем соціальної допомоги та доходів громадян. Більшість жителів цих регіонів почуваються дещо покинутими і забутими своєю державою. Це вже четвертий сорт росіян. Але до дна ще далеко. Тому що у Росії є національні республіки і Північний Кавказ, п'ятий і шостий сорти росіян. Тут звичайному громадянину живеться дуже скромно. Під час мобілізації 2022 року саме звідси призивали найбільшу кількість людей. Жителі республік, наприклад, буряти, сприймаються федеральним центром як дешеве гарматне м'ясо в усіх сенсах. Їхнє життя і здоров'я цінуються менше, ніж жителів столиці і великих міст. У національних республіках існує безробіття і нерозв'язані соціальні проблеми. Північний Кавказ, у свою чергу, взагалі знаходиться у складному становищі. Історична недовіра з боку держави до колись бунтівних народів, силовий контроль і присутність призначених центральною владою намісників створюють елемент напруженості і ізоляції місцевого населення від решти Росії. Далі сьомий сорт росіян – автономні області та округи. Життя в них – це боротьба за виживання. Ненецький автономний округ, Чукотка, Ханти-Мансійський округ. Тут люди стикаються з суворими умовами життя, відсутністю інфраструктури і уваги з боку держави. Жителі цих регіонів залишаються на периферії і рідко отримують необхідну підтримку. Усі, хто може, виїжджають на велику землю. Заради можливості виїхати або покращити своє становище навіть йдуть на війну, підписуючи контракти з Міністерством оборони РФ і, як вже говорилося, отримуючи при цьому в 3 рази менше грошей порівняно з москвичами.
Ну і нарешті ви зрозуміли: нові території. Жителі окупованих територій – це останній восьмий сорт дно. Вони якби не дуже потрібні Росії. У регіон планомірно завозять корінних росіян з глибинки, обіцяючи більше, ніж у російській провінції зарплати. Росія прагне розмити місцеве населення прибулими росіянами. Як бувало вже неодноразово в історії російського імперіалізму, коли винищували та виганяли українське населення, а на його місце завозили росіян. Незважаючи на красиву картинку в російських ЗМІ, приклади життя на окупованій території вражають зневагою з боку РФ. Жителі Донецька, наприклад, масово скаржаться на відсутність елементарних умов життя, дефіцит води та опалення, перебої з електрикою і продуктами, зростання цін на базові товари та бездіяльність соціальних і комунальних служб. При цьому більшість керівних посад на окупованих територіях зайняті приїжджими росіянами. Все це говорить про те, що місцеві – це останній сорт, навіть порівняно з жителями автономних округів. У підсумку Росія, так голосно заявляючи про свої традиційні цінності, гуманізм, рівність та інші духовні скрепи, насправді ділить своїх громадян на сорти з вражаючим цинізмом. Чи потрібно нагадувати, де ще ділили людей на сорти, як це називалося, ну і чим це закінчилося? Ну а найвищий рівень цинізму – це намагатися виправдати свою агресію проти України боротьбою за права російськомовних, в той час як десятки мільйонів власних російськомовних громадян живуть в умовах дискримінації і нерівності. Росія не має ніякого морального права на захист російськомовних, де б то не було, адже доля більшості власних російськомовних на власній території їй абсолютно байдужа. А що думаєте ви? Напишіть свою думку в коментарях.